Друзі, вітаю вас, мир Божий вам. Будьте благословенні. Прослухавши одне інтерв'ю, маючи зараз далеку дорогу, хочу з вами поділитися роздумами. Без імен, просто для тих, хто в темі. І ведучий, і гість порівняли одного служителя, дії одного служителя із поведінкою Хама. Що як хам розказав помилку тата. Ну і, звісно, цим самим засудили, засудили його дійство. Але я не згоден з підібраною картиною біблійною. Чому? Тому що Ной зробив це один раз. Уявіть, якби Ной десять років п'янствував. Це була б тайна? Це не була б тайна. А якби Ной ще знімав би в Інстаграм, виставляв би в Фейсбук своє п'янство, це був би публічний сором. Тут ніякої тайни нема. Всі знають це все. Тому служитель той говорив про речі, які робляться десятками років, а не один раз хтось там помилився, поскознувся, впав. І вже той служитель сказав. Це вже воно набуло систематичного характеру. І друге, якщо ви вважаєте, що той служитель виніс наготу в світло, якщо ви так вважаєте, що то нагота, то чого ви через кілька хвилин цю наготу вихваляєте? Нема ніде такого. Вау, вау, вау. Ви в захваті, ви смакуєте цими заходами. Браття, ви загрались. Ви вже самі проти себе говорите. То ви кажете, що наготу виніс, то ви вже вихваляєте. Ви определіться. Добре, якщо він виніс наготу, то це нагота ж того служителя. То чого ви наготу того служителя публічно зараз розказуєте? Ну, то ви похожі на хама, виходить. Він один раз це зробив. А ви на всіх це розказуєте. Браття, так нельзя. Це називається маніпуляція Божим Словом. Це щось близьке до хамства. Це лукавство. Не можна так маніпулювати Божим Словом. Воно багатогранне, але його треба чесно, чисто витлумачувати. Також було згадано, що Нафан тайно прийшов, розказав Давиду. Якщо ви взяли ще цей приклад, щоби того служителя засудити, бо так по, по, по відео зрозуміло, що ви проти нього. І ви взяли другий біблійний приклад, то слухайте, ви знов не попали на правильне тлумачення. Тому що Те, що говорив Нафан на ушко Давидові, чомусь навіть ми знаємо. І воно в Біблії записано. То що, по вашій ідеології треба засудити Нафана? Нафан, ти чого розтрубив на весь світ? Це ж було між тобою і Давидом. А тут весь світ знає. З, таку, з такою формулою можна і Павла засудити. Павло, то в Антіохії було, що Петро лицемірив. Що ти пишеш до Галатів? Навіщо ти наготу брата розказуєш? Отак, друзі, треба бути обережним з тлумаченням Біблії. Не під себе підлаштовувати Біблію, не свої оправдовувати якісь помилки і вишукувати, чим оправдати. Бо ми знаємо, як на основі Біблії доказують небіблійні різні доктрини, інші релігійні е, течії. Там молитись Марії, наприклад, чи хресне знамено. Поговориш з ними, вони цитують Біблію. І єговісти теж дуже цитують Біблію. Тому потрібно сумлінно, чисто, чесно підходити до тлумачення Біблії. Тому я вважаю, що ви несправедливо засудили дії того брата, неправильна оцінка, заангажована, упереджена. О, тому, браття, не робіть більш такого, бо той брат хороший брат, він служить Богу всім серцем, всіма силами, і вдень, і вночі. Чудовий брат. Любіть його. Будьте благословені.